У нас зараз на обліку перебуває сто сімдесят чотири дитини. У відділенні на хіміотерапевтичному лікуванні знаходиться чотирнадцять дітей. Немає поступання всіх тих необхідних лікарських засобів, які мають застосовуватися при застосуванні тих чи інших протоколів, але взаг-, але загалом всі діти отримують лікування, нікому не затримано хіміотерапевтичне лікування, нікого не залишено без уваги, всі діти планово отримують все як треба. Хочеться висловити подяку директору фонду «Великі серця» пану Олександру за його допомогу онкохворим дітям. Фонд працює, надається допомога адресна не тільки чернівцям, не тільки Чернівецькому відділенню, а ще і всім, е, відділенням онкологічним, де є онкохворі дітки. Дякуємо вам за вашу турботу, дякуємо вам за вашу доброту, за вашу допомогу, за те, що не забуваєте за наших дітей щодня. І ми дуже раді відчувати вашу допомогу, вашу підтримку. Дякуємо вам, вам здоров'я, процвітання, збільшення фонду і збільшення можливостей для того, щоб допомогти нашим дітям.
Доброго дня. У нас дітей дуже багато, не всі діти прийшли. Ми залишимо декілька подарунків.
Не вперше ми проводимо таку акцію саме у онкогематології дитячій. Це вже друга наша акція. Але до Дня захисту дітей вже декілька років, якби зі своїми друзями і волонтерами ми приєднуємося до того, щоб зробити приємно менш захищеним діткам, ніж у наших сім'ях. Сьогодні ми привезли п'ять пульсоксиметрів для відділення, тому що знали, що в цьому є потреба, а також зробили невеличкі подаруночки для кожної дитини, яка сьогоднішній день перебуває в стаціонарі. В нашому місті дуже багато таких людей чуйних, з великим серцем, які завжди готові допомогти і завжди готові долучитися до якоїсь такої події.
Ми колективом військової прокуратури Чернівецького гарнізону зібрали кошти, підготували також подаруночки кожному з діток, і дівчаткам окремо, і хлопчикам окремо, і хочемо цим самим, ну, принести радість наказаним діткам в такий тяжкий для них період життя.